Наприкінці травня ми провели змагання, відкритий чемпіонат міста Лозова з плавання. На цих змаганнях були присутні всі спортсмени ДЮСШ «Юність», а також гості зі Слобожанського. Метою змагань було налагодження дружніх стосунків між спортсменами-плавцями ДЮСШ, виявлення талановитих спортсменів, популяризація плавання, пропаганда здорового способу життя, а також це підсумкові відбіркові змагання, які серед груп початкової підготовки для подальшого плавання і формування спортсменів збірної ДЮСШ для виступів на обласних та республіканських змаганнях. Перший день змагання це була старша вікова категорія, діти з 2014 по 2008 рік народження. Ми були задоволені результатами старших наших спортсменів, які підтвердили свої розрядні нормативи, виконали багато нових нормативів, розрядів. Також були вражені боротьбою наших спортсменів, які проявили волю, характер у досягненні своїх спортивних результатів. Після змагань першого дня було проведено нагородження спортсменів на чотирьох дистанціях за перше, друге, третє місця. Нагородження було дипломами та медалями. Ми дякуємо управлінню молоді та спорту за фінансування атрибутики нагородної. Це завжди приємно для дітей. На другий день змагань це були юні спортсмени, які з початкових груп, які тільки навчилися плавати ось у січні місяці у Валентини Іванівни Ліцман, перша група початкової підготовки. І з вересня 2024 року 5 груп нашого тренера і Волкова Данила Дмитровича, і Іщенка Олександра Миколайовича. Номінація «Вмію плавати» діти подолали відрізок 25 метрів під бурхливі оплески глядачів, <laughs> бо то їх перший старт. А потім були дистанції 50 метрів вільний стиль, 50 брас і 50 на спині. Теж виявилися маленькі зірочки, які в подальшому будуть вигравати, будемо сподіватися, обласні змагання. В цьому році у нас 5 випускників на відділенні плавання, які закінчують спортивну школу і своє навчання в школах. Деякі з них вже поздавали успішно екзамени і готуються до вступу у вищі вузи.
І ми їх вітали на відкритті змагань, дякували їм за спортивне життя активне, за їхню участь у спорті, за високі результати. У нас два хлопця з першим дорослим розрядом, це Сальник Владислав та Павлюченко Тимур. І другий дорослий розряд Кернична Анастасія, Картяк Ангеліна, Голубенка Олександра. Ось вони закінчують навчання, але вони завжди готові допомогти нам у суддівській колегії. На наступний день, коли ми проводили серед юних спортсменів змагання, вони допомагали вже як судді. І хочу подякувати всій суддівській колегії, яка якісно виконала свою роботу. Це відмітили і наші гості. Їм дуже сподобався і наш чудовий басейн, наша легка вода. Наразі заплановані наступні змагання, в яких зараз формується команда, і ми сподіваємось на виступи наших спортсменів, покращення результатів, підтвердження спортивних розрядів. Дякуємо Збройним силам України за можливість тренуватися, за можливість виступати і втілювати дитячі мрії.